Христос Воскрес! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту і розпочинаємо її з хвилини мовчання. Отож, продовжуємо нашу цю денну молитовну варту. Наступну думку, яку я хочу сьогодні взяти для наших роздумів і певним, можливо, таким, як би це сказати, я скажу не просто дороговказом, але думкою, яку висловлює архієпископ Фултон Шин, для нашої призадуми над тим, як ми живемо, для того, щоб оцінити своє життя, і тим самим можна було оцінити життя інших людей. Саме тут я скажу оцінити життя інших людей. Отож, думку, яку висловлює архієпископ Фултон Шин, і яку я хочу сьогодні взяти для наших роздумів, звучить вона так. Прихильники первинності економічного фактора насправді не зацікавлені у великих прибутках чи заощадженні. Вони зацікавлені у витрачанні, а це неодмінно призводить до розчарування у житті. Що для мене тут важливо є? Момент матеріального і духовного збагачення людини. Люди часто говорять, особливо у нас зараз на Україні, про те, що ми є бідні, про те, що потрібно працювати. І от цю думку він також висловлює в контексті того, що сім'ї, зокрема в Америці, молоді пари відмовляються народжувати дітей. І одна з причин, через яку вони не хочуть народжувати, це те, що їм зараз це не по кишені. Тобто вони не зможуть матеріально забезпечити свою сім'ю і дітей.
І от знаєте, ось це і от він каже, що матеріальне переважає над духовним. І от зрештою кожен з нас багато від чого відмовляється. І тут саме скажу, саме через пов'язане із народженням дитини. Я не хочу народжувати, там сім'я не хоче народжувати другу дитину, чи навіть я вже не кажу про третю дитину, навіть першої не хочуть. А навіщо? Зараз війна, не можна. Зараз все так дорого, а як я зможу подбати про цю дитину? І знаєте, коли я чув ці слова, і як люди говорили, вони дійсно звучать переконливо. Тому що ти розумом розумієш, так, обставини складаються тяжко, неможливо. Коли була жива <laughs> моя бабуся, одна, друга, дідусі, вони завжди казали, а як було після війни? Люди народжували і якось же виховували своїх дітей, і всього вистачало. Так була одна пара взуття, але вона була, і діти ходили до школи, здобували освіту. А зараз все є, і люди відмовляються від цього. І от цю думку, яку висловлює архієпископ, вона дала мені розуміння, чому люди не хочуть народжувати дітей, бо бояться. Економічно бояться. І як він каже, вони ставлять ось цю економічну причину на перше місце не через те, що вони хочуть зараз заробити, заощадити, назбирати для того, щоб народити дитину. Вони хочуть заробляти тільки для власного зиску. Тобто витрачати для себе. Тобто, якщо спитати дійсно ось ці молоді пари, та й в принципі не молоді, ті сім'ї, які не хочуть народжувати дітей, чому вони скажуть, та, економічно тяжко, те-те-те-те-те. І спитати їх зразу, а скільки ви вже відклали на народження своєї дитини? Більш ніж певний, що відсотків, напевне, 90, якщо не більше, скаже, а хіба треба? А навіщо? А я про це не думала. А я ще це, це, це. Чому я сьогодні про це говорю? Україна зараз є в стані війни.
І одна з причин цієї війни є духовна причина. І вона полягала в тому, що українці відмовлялись від народження дітей. У 2014 році було проведено, в 14-му, 14-му, якраз перед початком цієї війни, перед 14-м роком було проведено дослідження, статистика про те, скільки абортів було зроблено в Україні. За офіційними даними, тобто медикаментозно, які зафіксовані, все, це було більше 13 мільйонів абортів за час незалежності України. Тобто це до 2014 року. 13 мільйонів абортів. А скільки ще було ненароджено дітей внаслідок вживання контрацепції? Зокрема, абортивної контрацепції. Я думаю, що цифра там набагато вища. Але сам факт – 13 мільйонів дітей. Уже дітей було вбито в Україні за цей час. Це менше, ніж 30 років. На той момент це оскільки це було? Порахуйте самі. Це 20, трошки більше 20 років. Тобто в рік скільки було вбивств. Можливо, там були якийсь відсоток є, бо виходу інакшого не було. Загроза смерті життєву, загроза життю там, матері. Я ще можу якось це зрозуміти. Але все інше. Для мене наслідком отакого вбивства своїх дітей стає те, що приходять чужі люди і вбивають уже тепер дітей свідомих, народжених. Розумієте? Тобто це причина. І от коли люди кажуть, що ми не можемо, бо ми економічно неспроможні, вони дбають не про дитину майбутню, а дбають про свою власну вигоду. Дбають про свою кар'єру, бо треба бабки заробляти. Розумієте? Тобто люди ставлять собі за мету власну вигоду, прикриваючись фальшивими цінностями. Прийде момент, коли захочуть народити дитину, а не зможуть.
Тому що вони вибрали інші цінності. Прийде момент, коли вони захочуть, щоб поряд бігали діти, а їх не буде. Бо прийшли чужі дядьки і вбили їхню дитину. Одну єдину. І вони не мають сім'ї. Колись я вже згадував на наших розважаннях історію однієї знайомої. В неї було один єдиний син. І він вже був старший, вже був підліток, вже йому подарували мотоцикл, він їздив на мотоциклі. Знаєте, і вони товаришували, ця жінка товаришувала з моєю дружиною. У нас тоді вже народилася друга дитина. І ця жінка так, знаєте, і скептично, ніби радісно, з одного боку привітала з народженням дитини, а другий каже, ну а за що ж ви будете жити? Бо вона тоді пішла з роботи в декрет. Я, як священник, мав свою мізерну оплату. І вона каже, за що ви будете жити? Навіщо вам була ця дитина? Ти ж могла вийти на роботу, попрацювати, заробити грошей, щоб стати на ноги. Треба виховати дитину. З одного боку, ці слова звучали як певна турбота, тому що складний був період тоді в нашому житті. А з іншого боку, наче докір. І от приходить час, її син розбивається, потрапляє в лікарню. В тяжкому стані, і ніхто не давав йому, йому давали мізерний шанс на виживання. І от через якийсь час ми зустрічаємося знову, у нас вже третя дитинка, вона приїжджає, вітає нас, але вітає з цією радістю. І знаєте, що вона каже? Я заздрю вам. У вас є діти. А якби помер мій син, я не знаю, що би було зі мною. Розумієте, і тут питання як фінансів, хати, воно відходить на другий день, план. Може, це жорстоко прозвучить, але я чув слова батька одного, який ховав єдиного сина, який загинув на цій війні. І от він стоїть і каже, батюшка, а заради чого жити? Заради чого тепер ті всі хати, квартири, машина? Заради чого це все, коли ось моє багатство? Коли нема мого сина.
Все це я сьогодні говорю для того, щоб кожен з нас призадумався над цим. Що для нас є важливіше? Життя чи власна вигода? І ось ці слова архієпископа Фултона Шина, які говорять про те, що коли ми ставимо на перше місце матеріальність, тобто матеріальне забезпечення, а життя на другий план, то ми дбаємо не про життя, ми дбаємо про власну вигоду. Я не заощаджую на народження дитини. Я трачу гроші тільки на себе, своє задоволення, на свої цяцькі забаганки. Але прийде момент, коли всі ці цяцькі забаганки відійдуть. А життя не буде. Не буде тих дітей. Не буде того. Того життя не буде. І яким стані тоді людина буде перебувати? Ця війна буде переможена тоді, коли ми будемо дбати про життя. Коли наші жінки, дівчата, матері, жінки і дівчата не будуть боятись народжувати. Коли їхні чоловіки не будуть думати про свій егоїзм, своє задоволення, а будуть дбати про життя, не боятись турбуватись про свою сім'ю. Коли там не тільки він і жінка, і якась одна дитина, а де двоє-троє дітей. Тих дітей, які потім виростуть і будуть дбати про них, про своїх батьків, як вони дбали про них в дитинстві. Коли оці батьки вже будуть в старості, а до них будуть з'їжджатися їхні діти, внуки, подвір'я буде переповнене цим дитячим галасом. І той, хто пережив зараз цю війну, буде бачити радість життя. Він не відмовився від життя, він переміг війну і смерть. Тим, що народжуємо життя, тобто народжуємо дітей. Тим, що дбаємо про тих, хто вже є живий. І ми економічний фактор робимо як допомогу у турботі про життя. Не ставимо на перше місце, а на друге, третє. І будемо довіряти Богові, який дасть тоді нам всі засоби, щоб дбати про це життя.
Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на сьогодні і даруй нам сьогодні день перемоги і звільнення від наших ворогів, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!